Казка Костянтина Ушинського "Умій почекати". Жили собі брат і сестра, півник та курочка. Побіг півник у садок та й почав клювати зеленісіньку смородину. А курочка й каже йому: "Не їж, півнику, почекай, поки смородина достигне". Півник не послухався, клював та й клював, і наклювався так, що насилу додому дійшов. "Ох, — кричить півник, — лишенько моє, боляче мені, сестричко, боляче". Напоїла курочка півника м'ятою, приклала гірчичник, і пройшло. Видужав півник. І пішов у поле гуляти. Бігав, стрибав, зогрівся, спітнів і побіг до ручаю пити холодну воду. А курочка йому гукає: "Не пий, братику, почекай, поки прохолонеш". Не послухався півник, напився холодної води, і тут почала його трусити лихоманка. Насилу курочка додому його довела. Побігла курочка до лікаря, прописав лікар півникові гірких ліків, і довго пролежав півник у ліжкові. Поки хворів півник, вже й зима настала. Схотілося півникові на ковзанах поковзатись, а курочка й каже йому: "Ой, почекай, півнику, дай річці зовсім замерзнути. Тепер ще лід дуже тонкий, втопишся". Не послухався півник сестри. Покотився по льоду, лід проломився, а півник шубовсть у воду. Тільки того півника і бачили.